Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto і це канал про автомобілі, авто із США, автопідбір в Україні. З вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми, звісно, про топ-5 автомобілів, які можна придбати в бюджеті 2-3 тисячі доларів в Сполучених Штатах Америки та привезти в Україну, зробити розмитнення, ремонт, відновлення і отримати досить класний автомобіль уже в бюджеті від 10 тисяч доларів. А якщо бути точнішим, то навіть від 9. Але що ж це будуть такі за автомобілі? Що ж це будуть за кросовери? Можливо, ви подумаєте, що це щось буде схоже типу на іранських автовиробників чи типу на китайських автовиробників, якісь незрозумілі машини, мопеди з двома колесами або, можливо, навіть велосипеди. Але ж ні, це будуть справжні автомобілі. Тому залишайтесь далі на відео, буде цікаво. Почнемо рух від самого доступного автомобіля, який можна придбати за 2000 доларів. І так, це буде не самокат і не велосипед, як ви зрозуміли, а це буде повноцінний автомобіль. І найменування йому Ford EcoSport. Так, це компактний кросовер, який випускається в Сполучених Штатах Америки, але який поставляється як на ринок Європи, так і використовується в Сполучених Штатах. Великим цей кросовер назвати не можна, його розміри досить такі помірні, але якщо порівняти з чимось таким, що ви більш вам відомий, ви знаєте, то, наприклад, це може бути Toyota CHR або Jeep Renegade. Тобто це автомобіль, який, в принципі, з великим кліренсом, який буде вам дозволяти заїжджати на бордюрки. Він буде з повним приводом, ви зможете навіть виїжджати в якісь складні місця. Він буде мати просто-напросто не дуже великий багажник. А якщо ви будете розміщатися за кермом цього автомобіля або як пасажири, то, в принципі, місця вам буде вистачати. Саме найбільше тут защемили, це саме багажник. Тобто ви не зможете на цьому автомобілю поїхати в якусь далеку подорож з великою родиною на 5 чоловік і напхати туди купу сумок і перевезти купу речей. Ні, це більше автомобіль, знаєте, для використання по місту, для використання для того, щоб возити когось там в садочок, в школу, на гуртки, виконувати більш щоденні потреби. Та якщо ви захочете на цьому автомобілю, наприклад, поїхати у Львів чи в ту Одесу відпочивати на тиждень-два, то вам ваші валізи доведеться відправити по новій почті.
Автомобілем приїхати в це місто, а вже з нової пошти забрати вашу валізу. Ну і так само зробити, коли ви захочете повернутися у ваше місто, місто Київ чи будь-яке інше місто. Що ж по надійності, запитаєте мене? Автомобіль цей досить таки надійний. Ми з вами останнім часом дуже багато спілкуємося у нас на каналі про Ford. І ви вже зрозуміли, що Ford – це автомобіль, який придумав Генрі Форд і мріяв зробити автомобіль доступним до кожного жителя Сполучених Штатів Америки, в даному випадку навіть цілої планети. Щоб це був сучасний технологічний автомобіль, потужний, економічний, не ламався, а якщо зламався, то відремонтувати було його недорого, і він був ліквідний. І він абсолютно цього досягнув, але завдяки тому, що Ford EcoSport не набув дуже великої популярності, про нього взагалі мало хто знає, його на сьогоднішній день можна придбати за 2000 доларів в Сполучених Штатах Америки. При цьому автомобіль за свої 2000 доларів буде мати або 1-літровий EcoBoost двигун, або навіть на нього встановлювали 2-літровий EcoBoost двигун. Навіть є і таке. Звісно, автомобіль може бути як на передньому, так і на повному приводі. І в нього йде автоматична коробка передач, яка, в принципі, до своєї надійності багато питань не викликає. Користуємося ми з вами фордами вже досить таки давно. І навіть їхні славнозвісні повершифти, які багато хто на них ругається, і особливо дуже таких багато автомобілів ми завезли на Ford Focus, особливо до війни ми їх багато привозили. Ці повершифти і по сьогоднішній день ходять абсолютно безпроблемно. Вони витримують легко пробіги в 200, 250 і навіть 300 тисяч кілометрів без заміни зчеплення. Ну а звісно, хто неправильно використовує цю коробку з перевантаженнями або неправильно експлуатує, по рекомендаціям виробника, можуть замінити зчеплення на 150-200 тисячах кілометрів, що являється, на мою думку, не дуже багато та досить багато економії ця коробка принесе вам по бюджету на бензині на вашому автомобілі. Ось що нам відкривається за 2000 доларів, коли ми купуємо Ford EcoSport. При цьому комплекс витрат на доставку автомобіля по США, підготовку його і відправку в Україну, а точніше в Литву Клайпеду, розвантаження там, підготовка декларації Т1, відправка автомобіля в Україну. Це все в совокупності може займати біля 3500-3800 доларів. Коли ми будемо розмитнювати такий автомобіль, на його однолітровий двигун може складати розмитнення біля 2000 доларів, 1800-2000 2000 доларів. В середньому, коли ми це все сплюсуємо, ми з вами розуміємо, що в районі 8,5-9 цей автомобіль можна привозити в Україну без ремонту. Далі плюс ремонт і відновлення, і ви можете вже експлуатувати цей автомобіль на повному ходу з повними доступними його функціоналами, карплеями, андроїдом авто, є сучасні функції в гарних комплектаціях сліпих зон, клімат-контроль. Тобто це абсолютно звичайний класний автомобіль, просто трішечки меншого розміру, і він не такий кабан, як F-150 Ford. Якщо Ford EcoSport вам не дуже подобається, вам не подобається його дизайн або розміри, і ви хочете мати трішечки більший автомобіль, або автомобіль, який більш звичніший для наших широт, або автомобіль, який буде підчеркувати вашу аутентичність і чимось буде схожий, наприклад, на Mini Cooper або Volkswagen New Beetle, тобто він буде особливий, з особливим смаком, але по надійності в нього буде стояти добрий атмосферний двигун, на який можна ставити газ четвертого покоління. Чи можна придбати в бюджеті 2-3 тисячі доларів США? Звісно, можна. Джип Renegade. Автомобіль 18-19 року в середньому торгується по ставочці трішки дорожче, ніж EcoSport. І на нього вона буде складати в районі 2600 доларів. Трішки більший об'єм двигуна і трішечки більша ставка потягне за собою трішечки вище розмитнення. І в совокупності ми можемо мати уже при ставці 2600 доларів приїжджання цього автомобіля в Київ з розмитненням з усім в районі 8800-9 тисяч доларів. Цей автомобіль буде мати 2,4 Tiger Shark двигун, на який ставиться газ четвертого покоління і який відомий нам ще з 2011 року та й всім майстрам в місті Києві. Автомобіль може бути як на передньому приводі, тоді він буде більш економніший, або на повному приводі, тоді він буде мати більш потенціальні властивості для бездоріжжя. Якщо ми пошукаємо на просторах інтернету, скільки відео є в Ютубі про те, як Jeep Renegade просто бороздить бездоріжжя. І це автомобіль уже для подорожей. Так, все ще, якщо ви захочете поїхати в подорож там Львів, Одеса, там Харків чи ще кудись, то валізи ваші прийдеться відправляти по новій пошті. Але якщо ви хочете поїхати в складну місцину, де річка буде переходити з горами, з кам'янистою місцевістю, з багнюками, взяти з собою якусь палатку і не дуже багато речей та заночувати там, біля якогось вогнища, спостерігаючи красивий краєвид, то Jeep Renegade буде вам це дозволяти. При цьому використання автомобіля в місті абсолютно безпроблемне. Його компактні розміри дозволять вам паркуватися або в центрі біля Хрещатику, або в будь-якому місці, де сильно запарковано і дуже складно проїхати. Той самий, наприклад, Львів, коли ми маємо тоненькі, вузенькі вулички і нема де ставити автомобіль, ми з легкістю Jeep Renegade знайдемо, де там поставити. Це місце номер 2 в сьогоднішньому нашому хіт-параді, а ми будемо переходити до третього місця. Мені дуже подобається компанія FCA, тому що вона пішла по стопам Форда. І коли ми говоримо про те, що Ford – це дійсно народний автомобіль, він так і задумувався із своїх початків починань, то джип, звісно, так не задумувався. На третьому місці я розмістив автомобіль, який входить в групу компаній FCA, і це славнозвісна марка, звісно ж, джип. Так, джип дійсно це той автомобіль, який можна називати на сьогоднішній день народним. Хоч і Ford був започатківцем народного автомобіля із своєї колиски ще виходив як автомобіль для народу, для того, щоб посадити максимальну кількість людей за кермо автомобіля і виконати коняк з вулиць, то джип зароджувався як автомобіль військовий для військових цілей. Особливо багато його застосовували в 40-х, 50-х роках. Звісно, ми з ним більш знайомі почали бути з джипа Віллі. І саме ці традиції зачасту продовжуються в наших джипах, які ми бачимо на сьогодні. На наших багатьох оглядах я вам показую, що в джипа Ренегейда, наприклад, поручень для тримання пасажира схожий в формі саперної лопатки. В компаса і Ренегейда дуже часто зустрічається десь під лобовим склом намальована зміючка, десь намальована ящерка, десь намальований павучок, тому що це старі традиції старого джипа, які реалізовані на сьогоднішній день в автомобілі, який абсолютно максимально пристосований для сучасного користувача. Ми розмістили на третьому місці джип Компас. Так, це автомобіль, який вже не має такого спірного дизайну, як Ford EcoSport, як Jeep Renegade, тому що дійсно ці автомобілі потрібно купувати з особливим смаком. Компас, він більш традиційний і більш зрозумілий для більшості сучасних користувачів сучасних автомобілів. І дуже багато людей, навіть вибираючи між прогресивнішим джипом Cherokee, багато переваги на сьогоднішній день віддають джипу Компасу. Так, цей автомобіль також на сьогоднішній день можна придбати в районі від 2 до 3 тисяч доларів. І коли ми звернемося до офіційної статистики сайту Автостат, то ми побачимо середню ставку на 2018 рік 3 тисячі доларів. Почалося друге покоління випускатися з 2017 року, та вже там ми навіть можемо придбати автомобіль і за 2200, і за 2500, і за 2600. Щоправда, там вже будуть трошечки більші пробіги. А я рекомендую вам завжди авто із США вибирати з меншими пробігами, меншими пошкодженнями, щоб авто готувати, звісно ж, під себе.
Так ось, придбавши цей автомобіль 2018 року, ви вже можете мати в середній комплектації CarPlay, Android Auto, електрорегулювання сидіння, можуть бути навіть панорами, рідше будуть зустрічатися електрокришки, частіше буде зустрічатися дистанційний автозапуск. Оптика в цього автомобіля буде галогенна, але ремонт і відновлення такого автомобіля буде також недорогим, тому що на нього недорого будуть коштувати запчастини. Цей автомобіль буде максимально ліквідним з вище названих автомобілем і більше для вас зрозумілий. 2,4 Tiger Shark бувають з повним або переднім приводом. Автомобіль буде працювати з гідротрансформаторною коробкою передач, що там, що там. На передньому приводі це буде 6-ступеневий Aisin, а на повному це буде 8-ступеневий ZF. Що та, що та коробка ніяких проблем до себе і питань не викликає. А газ ви можете встановити на цей автомобіль, і ваша витрата пального може бути на рівні 13 літрів газу на 100 км шляху, що в районі 400 гривень, і досить недорого можна експлуатувати цей автомобіль. Та якщо ви попадете на станцію по ремонту і відновленню, якщо у вас щось станеться чи потрібно буде обслужити цей автомобіль, вам там дорого платити також не потрібно. Тому що силові агрегати цього автомобіля досить зрозумілі всім нашим майстрам, розхідників, матеріалів на ринку дуже багато, і джип так уже прижився в українському суспільстві, що майже в кожний автомобіль, як і на Daewoo Lanos, можна заходити в будь-який магазин, купувати запчастини. Вони в нас є по наявності і не потрібно нічого вести під замовлення. А ми йдемо далі. Четверте місце. Ну що ж, друзі, так. Я думаю, що ви можете поставити відео на паузу і спробувати вгадати, що ж це буде за марка автомобіля. Ford. Ford Escape. Так. Ford Escape попереднього покоління 2018-2019 року можна привозити в ціновій категорії до 3000 доларів. Ці автомобілі можуть зустрічатися з двигунами 1.5 EcoBoost, 2.0 EcoBoost, 2.5 атмосфера під газ четвертого покоління. Так, це ще попередня версія Ford Escape, але вона набрала дуже великої популярності ще до війни, коли ми їх привозили в дуже великій кількості. Звісно, на сьогоднішній день автомобілі вигідно привозити із США, щоб вони були максимально свіжі по рокам і перешагнули в нове покоління. Тоді такі автомобілі буде максимально дешевше робити від ринку українського автомобіля. І тоді ви його, привозячи авто із США, роблячи під себе і робите його собі або дешевше від ринку, або робите в ринку, але там з оригіналом, максимально якісними запчастинами, і проїздивши на автомобілі 2-3 роки, плюс-мінус продаєте їх за ці кошти або з невеликою втратою коштів. То коли ми говоримо про попередню версію автомобіля, ми його можемо придбати за 3000 доларів, 99 500 ми його можемо привезти в Україну з розмитненням без ремонту.
Та з ремонтом і відновленням він буде виходити в ринок, якщо не буде підводних каменів. Та якщо будуть підводні камені, це буде навіть трошечки вище. Ось чому ці автомобілі на сьогоднішній день зникли з наших замовлень. Але все вони ще є, їх можна купувати, і це дійсно класний автомобіль, на який варто звернути увагу, якщо ви хочете собі придбати автомобіль саме в такому бюджеті зі Сполучених Штатів Америки. Так, цей автомобіль не буде приносити вам так само проблем. Особливо максимально надійним буде 2,5 Duratec. Це старий відомий двигун для всіх наших майстрів. Туди ставиться газ четвертого покоління, в парі працює з шестиступеневою гідротрансформаторною коробкою передач. І все в цього автомобіля добре, окрім комплектації. Тому що, на жаль, у нього буде кондиціонер і малесенький екранчик з малесенькою камерою вдалі вашої торпеди. За кращу комплектацію ви зможете заплатити іншим двигуном. Тобто це буде, скоріш всього, 1,5 турбовий двигун. І він непоганий. Це хороший двигун, його варто купувати. Але ви на нього не зможете ставити газ четвертого покоління. Но тут ви вже зможете зустрічати датчики сліпих зон, ви зможете зустрічати CarPlay, Android Auto, електрорегулювання сидінь, шкіряні салони та навіть можуть бути панорами та електрокришки багажника. Автомобіль дійсно вартий своєї уваги, і якщо ви почнете навіть шукати його на внутрішньому ринку України, ви, перевіривши дуже багато варіантів, зрозумієте, що вони будуть не дуже якісно відремонтовані і сумнівної якості, і не захочете їх, скоріш за все, для себе придбати. Тому, якщо вам треба замовити авто із США, ви можете зробити це, звісно, з нами. Мене звати Ігор, і контакти знаходяться в опису цього відео. Ви можете зателефонувати або написати в Viber, Telegram, WhatsApp, без різниці, отримати безкоштовну консультацію, та уже завтра ми можемо почати шукати вам авто із США. А як ми працюємо над ремонтом і відновленням авто із США, ви можете переглянути на інших наших відео. А ми йдемо до останнього п'ятого місця, про який всі забули, і це не Ford, і це не джип. Є дуже класна марка японського виробництва, про які всі забули, та завдяки цьому ці автомобілі досить суттєво впали на аукціонах. І їх можна придбати від 2 до 3 тисяч доларів 18-19 року, мати японську надійність, ставити газ четвертого покоління і користуватися економічністю і надійністю цих автомобілів уже зараз. Це буде Mitsubishi. Mitsubishi Outlander. І тут у нас два автомобіля попадає в цю категорію, тому що є Mitsubishi Outlander Sport, який схожий на наш ASX, і звичайний Mitsubishi Outlander, який ми звикли бачити в наших автосалонах.
Це автомобіль 18-19 року, який можна придбати від 2 до 4 тисяч доларів. Давайте розбиратися детально. Якщо ми говоримо про ASX, а іменно Outlander Sport, то це зменшена версія Outlander, який має як 2-літровий двигун атмосферу, так і 2,4. Цей автомобіль буде відноситися більше до компактних кросоверів, їх можна віднести до екоспорта або до джипа Renegade. Та ці автомобілі можна встановлювати на них газ четвертого покоління, і їх можна придбати за 2, навіть 2,5 тисячі доларів. А відповідно 8-8,5 тисяч доларів їх можна вже привозити в Україну без ремонту. Дійсно, ремонт можна робити або у нас на СТО під ключ, або ви можете це робити самостійно. В принципі, у нас є послуги як так, так і так. То Mitsubishi Outlander звичайний, як правило, іде уже семимісний. І до субкомпактного кросовера його віднести неможливо. Цей автомобіль вже буде йти з двигуном 2,4, як правило, хоч в деяких версіях будуть зустрічатися і двохлітрові двигуни. Я б, щоправда, брав би 2,4. І, до речі, вони йдуть ще дуже часто з трьохлітровим двигуном. Щоправда, вже буде коштувати по аукціону дорожче, та це буде топова комплектація GT. Якщо на попередніх версіях у нас буде встановлена виключно коробка типу варіатор, то на трьохлітровій це буде шестиступеневий гідротрансформатор. Але такі автомобілі будуть коштувати дорожче. Звичайний Outlander на 2,4 двигуну можна вже по аукціону придбати за 3,5 тисячі доларів. Так, це трошечки дорожче, ніж наш основний бюджет, але і модель має два автомобіля. І вже за 10 тисяч доларів ви можете привозити класний Outlander для себе. Або субкомпактний, або звичайний. З автомобілем ви не будете знати, що таке відвідування СТО. Та якщо ви туди колись попадете, то ви точно не будете здороватися за руку з майстрами, знати, як звати їхніх дітей, правнуків і здороватися з ними щоранку. У вас такої необхідності не буде. А запчастини для ремонту і відновлення цього автомобіля будуть коштувати недорого, його утримання також, і цей по праву автомобіль можна називати народним. Ось, друзі, ми перейшли до завершення нашого відео, і я хочу подякувати тим, хто додивився до кінця. Звісно, дуже хочу вас попросити підтримати канал лайком та коментарем. Це допоможе нам розвиватися, а цьому відео набрати більше переглядів. Та, звісно, якщо ви захочете замовити автомобіль із США, то ви зможете скористатися контактами в опису цього відео або просто перейти на наш сайт mi2auto.com.ua. Знаходимося ми в місті Києві, окружна 4Б за Ашаном. Точну геолокацію ви можете знайти, просто відкривши Google карти, вбивши mi2auto, вас приведе прямо до нас. Назначити зустріч можна В робочий час з понеділка по п'ятницю зі мною, а в суботу ми працюємо з 10 і до половини дня. Можна також назначити зустріч, якщо у вас будні робочі і потрібно зустрітися в суботу. Неділя, звісно, вихідний. Я з вами зустрінуся, ми оговоримо умови замовлення доставки автомобіля і можемо привезти вам його в Київ до нас на СТО, відновити повністю все під ключ. З нашими роботами детально ви можете познайомитися на попередніх відео, які виходили у нас на каналі. У нас 5 стапелів, у нас своя фарбувальна камера, у нас є свій електрик, і ми пропонуємо послуги повністю від заїзду автомобіля на СТО, його ремонт, відновлення фарбування, хімчистка, поліровка, встановлення газу навіть. І ви забираєте з обслуговуванням двигуна, коробки, трансмісії, абсолютно всього вашого автомобіля повністю готову конфетку під ключ. Тому, якщо потрібно, користуйтеся. Додатково даємо один рік гарантії на виконані роботи. Ви 100% отримаєте автомобіль в геометрії кузова з перевіркою на стенді у нас, а також з перевіркою на розвалі сходження. До нових зустрічей! Всім пока!